Привіт, мої любі! Сьогодні до нас завітав гномік Тім. Він дуже любить щось майструвати і тому пропонує відгадати вам загадки про його інструменти. Весь я зроблений з заліза, в мене лише одна нога. Є залізний капелюшок, але відсутня голова. Стук та стук по капелюшку, з'єдную я разом дошки. Правильно, це цвях. Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуєш цок та цок, це працює молоток. Правильно, сьогодні ми поговоримо про цвях та молоток. Пропоную спочатку дізнатись, яка історія цвяха та молотка. Цвях та молоток з'явилися дуже давно, і сьогодні вони майже не змінилися з тих давніх часів, хоча людина вже придумала багато інших технічних інструментів. Молоток спочатку робили із каміння, просто брали потрібний за формою камінь та примотували його до дерев'яної палиці, держака. А цвяхами слугували гострі шипи дерев, дерев'яні скалки, гострі шматочки кісток тварин. Потім камінь з молотка почали обробляти за допомогою інших каменів і надавали йому форму більш зручну для роботи, з отвором для дерев'яного держака посередині. Все змінилося, коли люди зрозуміли, як плавити залізо, і одразу з'явилися залізні цвяхи та молотки. Їх форма і до наших часів майже не змінилася. Цвях та молоток – це найдревніші інструменти, які придумала людина. Сучасні цвяхи-молотки відрізняються своїми розмірами і використовуються для різних робіт. Наприклад, цвяхи бувають довжиною від пів сантиметра для виготовлення взуття і до 1 метра корабельні. Що ж може бути простішим? Загострений стрижень з капелюшком на кінці – це універсальний інструмент, який можна використовувати і як декоративний елемент. Молотки теж бувають різної форми, в залежності від того, де їх використовують. Давайте їх розглянемо. Сучасні молотки виготовляють з металу та дерева або з металу та пластика. Такі молотки використовує столяр. В нього є розріз для витягування цвяхів із дощок.
Це молоток слюсаря для роботи з металевими деталями. Це гумова киянка. Так називається молоток автослюсаря, який ремонтує машини. А різьбляр по дереву використовує дерев'яну киянку. А ось цей молоток чоботаря для виготовлення взуття. Цей великий важкий молоток називається кувалда. Ним розбивають каміння або використовують для важких робіт. Такі молотки використовують камінщики-будівельники для розбивання цегли гострою стороною молотка. Навіть на кухні кухар використовує спеціальні молотки для м'яса. Ну а дитячих музичних іграшкових молотків дуже багато. Гномик Тім розказав мені, як правильно користуватись молотком для забивання цвяхів. Тому я їх зараз вам ці правила розкажу. Коли забиваєте, цвях потрібно тримати пальцями внизу. Коли б'єш молотком по капелюшку, потрібно уважно дивитися на цвях. Тримати молоток так, щоб удар був прямо зверху, а не збоку. Тоді цвях може зігнутися. Можна використовувати тримачі для цвяха або плоскогубці. Ось майже всі правила. І головне, кажуть, діло майстра боїться. І якщо у вас з першого разу не вдалося забити цвях, пробуйте ще раз, і у вас все вийде.